Добрий день! Усім привіт! Усі, хто завітав на мій канал, запрошую на загальний таророзклад на тему дії загаданого мужчини по відношенню до вас. Загадайте свого мужчину, і ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро, в яких він зараз енергіях. Він думає про вас, тішиться вами, багато працює, у нього проблеми які з роботою, з фінансами. Можливо, йому не заплатили за роботу, або він чекає на оплату своєї роботи. Вже зачекався. Йому дуже потрібні зараз фінанси. Які дії вашого загаданого мужчини по відношенню до вас? Він прийняв рішення рухатися до вас, дати про себе знати, а до когось він приїде, хоче з вами перемін. Так, буде проявлятися так енергійно. Лицар жезлів вийшов. Енергійно буде проявлятися, бо він вас любить, хоче вивести вас з стану розбитого серця. Він зараз знаходиться в ілюзіях, багато мріє, фантазує. Зараз тишина. Поки що він тільки мріє і фантазує, поки що він розуміє, що треба щось змінювати в ваших стосунках.
Хоче поміняти, хоче забрати вас. І все, що у вас в стосунках є, хоче змінити. Які дії загаданого мужчини по відношенню до вас? Так він вас любить. Хочу відновити з вами стосунки. Когось тут бачу, вже нічого не відбувається, тишина. Він думає, як би то зробити. При цьому депресує. Дії загаданого мужчини по відношенню до вас. Він буде діяти, бо ви приносите йому удачу. Колесо фортуни розвертається у сторону ваших стосунків. І вищі сили його на це, вищі сили ведуть його до вас. І заставляють його рухатися. Так, знову туз жезлів. Буде важлива розмова, вихід з обмежень. І та розмова розставить всі крапки над «і». Ви така, знаєте, вже його не підпускаєте до себе, ви ображена на нього. І ви така яскрава, харизматична, цілеспрямована дама, яка знає, що хоче в житті, яка не дозволяє, щоб з нею поводилися як-небудь. Ви знаєте собі ціну.
Ви виходите, ви були довший час у тупіку, у якихось застоях. Тепер ви виходите з тої зависшої ситуації, яка у вас була. Які дії в вашу сторону загаданого мужчини? Він все-таки візьме цей шанс, який дають йому святі небеса, і він почне до вас рухатися. Всі перепони, які зараз є на шляху, вони відійдуть. Так, він запросить вас на побачення у виді перше подзвонить або смс-ку дасть. Він признається вам у ваших почуттях. Можливо, прийде не з пустими, запросить вас на зустріч і прийде не з пустими руками. Які дії вашого загаданого мужчини по відношенню до вас? Він хоче з вами примирення, хоче з вами сім'ї, хоче з вами офіційних стосунків, де все чесно і прозоро. Так, і це йде по долі. І це по долі. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, пишіть «приймаю» в коментарях. Як оплату за таро розклад, за енергообмін, підписуйтесь на канал, діліться з іншими. До нових зустрічей! Всіх вам благ!